Про ситуацію в Кропивницькому розповість наш кореспондент Олександр Сметанко.
Можна сказати, що місто зараз відновлюється після наймасовішої атаки шахедів на Кропивницький за період повномасштабного вторгнення. До речі, є оновлена інформація від Національної поліції, травмовано 10 людей внаслідок вибухів. Також, за інформацією керівника обласної дитячої лікарні, вночі звернулися четверо дітей до лікарні, батьки привезли дітей, відповідно, їм надали допомогу, вони зараз уже лікуються вдома. Також, за останньою інформацією, внаслідок падіння шахедів, уламків шахедів та вибухових хвиль було пошкоджено 11 приватних будинків і 4 багатоквартирних будинки, також приміщення гімназії і місцевого храму. На місці я зараз перебуваю у одному з будинків, який найбільше був постраждав після падіння шахеда. Відповідно, поряд розгорнули пункт незламності. Була створена обласна комісія, яка нині от якраз обстежує будинок і обстежує квартири, тобто визначають масштаби руйнувань і буде допомога надана людям. Також знаю, що вже от представники комісії спілкувалися з місцевими жителями, пообіцяли, що у тих, у кого вибуховою хвилею від шахеду було вибито вікна, їм нададуть допомогу і або плівкою поки що тимчасово там закриють, а потім протягом дня будуть вставляти скло.
Найбільше постраждав і піддався враженню мікрорайон Новомиколаївки, і приватні домоволодіння, і багатоквартирні будинки. Повибивало вікна, розбило криші людям.
Балкон, все скло побите і побиті, розбиті двері.
В ванной були. Собака нас туди повела в ванну. А воно прожужжало і в взриві все полетіло.
Страхіття яке, жахіття. Вибило вікно в кімнаті здорове і вибило балконне вікно. Я ночувала у дітей.
Також зараз тут на місці падіння шахеда люди виносять сміття з квартир. Олександр Сметанко, Суспільне новини, Кропивницький.